Нібито зі слів служби зовнішньої розвідки Російської Федерації в Альпах відбулася зустріч представників США Британії з Валерієм Залужним, Андрієм Єрмаком і Кирилом Будановим, на якій обговорювалася заміна Зеленського на Залужного, і на це нібито погодилися Буданов і Єрмак. Вірити спецслужбам, а тим паче російським себе не поважати. Всі спецслужби працюють в інформаційному полі виключно в своїх інтересах, а тим паче під час війни. Але я вірю іншому, я вірю фактам і вірю тому, що бачу. А що я бачу? Перше, стаття Герша, відомого журналіста американського, який просто так нічого не пише, який входить в спецслужби, який вхожий в Білий Дім, і там прямо пишеться про вірогідність заміни. Вірніше там точно пишеться, що Зеленський буде відсторонений, і вірогідніше всього на його заміну прийде Залужний. Після цього почався відповідний скандал, після цього почалися відповідні дії, і після цього виникло дуже багато е, іншої інформації. Почалося те, що е, називається інформаційною атакою, атакою спецорганів, НАБУ, САП. Вся ця історія, весь оцей антикорупційний майдан, картонний і так, далі, і так далі. Все йде до того, що Зеленського заганяють. Чому я так вважав? Тому що в четвер відбудеться голосування в парламенті, від якого Зеленський не виграє, чим би воно не скінчилося. Якщо голосування провалиться, проти нього будуть далі нагнітати партнери, будуть далі його викидати в дуже пришвидшеному режимі. Якщо. Користуючись, там, знову виведуть людей, почнуть стартувати все. Якщо голосування не провалиться і закон, вигідний західним партнерам проголосують підпорядкують знову на і САП їм, то вони будуть грати Зеленського далі. І змістять його, але трохи згодом, коли вичавлять через нього всю необхідну інфраструктуру побудову і підготують повністю ґрунт для його заміни. Кого вони бачать замість нього? Ну я не виключаю, що дійсно бачать за ВУЗ. Кого б вони не бачили, але я вважаю, що є виключно єдиний шлях заміни Зеленського. Я за повалення диктатури Зеленського, за те, щоб узурпатор і тиран покинув своє крісло, але виключно в конституційному полі України. Треба зняти Конституцію з паузи, запустити роботу Конституційного суду, повноваження узурпатора передати парламенту в законний конституційний спосіб, як це передбачено Конституції. А парламент вже має організувати і провести президентські вибори. Отакий от шлях зміни влади. Я сприймаю: якщо це буде шлях державного перевороту, створення якихось інших державних органів, які не передбачені Конституції, це шлях хибний. Це шлях. До делегітимізації влади. Це шлях підігрування Володимиру Путіну. Кремлю. В Кремлі тільки сидять і думають, як делегітимізувати повністю українську владу для того, щоб повністю її потім зносити, захоплювати всю територію України. Це просто підігравання е, Кремлю, Делегітимізація влади. Тільки легітимний шлях. Чи є він є? Він прописаний в Конституції. Чи виберуть завушну? Можливо і ні. Але у нас же не завдання змінити Зеленського на Завушну. У нас завдання обрати легітимну українську владу. Легітимну. Це найголовніше, до якої не буде питання ні на Заході, не на сході, ні деінде. Легітимність це найголовніший принциповий чинник всієї цієї історії. Тому всі оці спроби розповісти про якісь там сходняки в Альпах, не знаю, не вірю, але розповідаю. Розповісти в статті Герша про заміну. Я за заміну, я за те, я розумію, що відставка, відхід від влади Зеленського це порятунок для мого народу, для моєї держави. Але водночас я чітко, друзі, розумію, що якщо це відбудеться якимось іншим неконституційним шляхом, то це призведе до краху державності. До перетворення України в таку собі сирію. Можливо, комусь і хочеться такий варіант, але точно не мені, не українцям. І е, тут найважливіше розуміти, коли ти кажеш геть Зеленського, ти повинен зразу пропонувати, як це відбудеться для того, щоб тяглість державності зберегти, і легітимність української влади. Бо інакше, це геть Зеленського перетвориться в геть державність. І перетвориться в катастрофу. Ми втратимо і державність, і життя цілого народу. Тому, друзі, перед тим як сказати геть, продумайте план. Я пропоную свій. Я пропоную план повернення до конституції.